З миром Божим хочеться з вами поговорити про те, що Господь Бог говорив до Вавилону. Він казав: народи Божий, вийди із цього Вавилону, тому що народ Божий, він має бути з Господом Богом, а не з цим Вавилоном. І на сьогоднішній день люди так і не зрозуміли, що імперія – це не є воля Божа. Воля Божа – це є Царство Боже. І сам Господь Бог, Він показує за Слово Боже, за Біблію. І якщо ми будемо проповідувати Слово Боже лукаво, нечисто, якщо ми будемо щось додавати або віднімати, то ми вже називаємося цим Вавилоном. Або якщо ми будемо робити якісь обряди або ритуали, це ми також є в цьому Вавилоні. А блажений – це той, хто вивчає, розуміє, виконує. І якщо ми ігноруємо, то маємо розуміти, що це є Вавилон. Вавилон – це є дух світу і земне царство тлінне. І щоб вийти з Вавилону, ми маємо слухати Слово Боже. І наша мета – це є Царство Боже. Тому потрібно народитися згори, поклонятися і слідувати за Господом Богом в дусі і в істині, збирати душі для Царства Божого і не з'єднуватися з цим світом. І сьогодні дуже чітко Дух Святий говорить церквам: вийди із Вавилону, народе Божий, вийди з цієї релігії, народе мій. Тому, Господь, ми дякуємо Тобі, що Ти даєш нам час і шанс покаятися кожному. Тому амінь.